Я не це не шучу. Тут поліцейські хочуть.
Очікуйте, ще раз передали на реагування.
Що тут терміновий виклик, код бета. Відбувається кримінальне правопорушення.
Очікуйте, передали на реагування.
Чим пошвидше, тому що поліцейський намагається ну, пошкодити власність, вибити вікно. Принижується честь і гідність. Будь ласка, чим пошвидше. Вже. Добре? Скільки чекати?
Очікуйте, з вами зв'яжуться попередньо.
Давайте викличіть їх начальство, будь ласка, бо вони неадекватно поводяться, порушують етичну поведінку поліцейського, порушують ряд кримінальних статей. Я викликаю. Не треба. Не треба вибивати вікно. Я не так, ну не треба. Не треба вибивати вікно. Не потрібно вибивати вікно. Ну я не бажаю з вами мати діла. Ну ви навіть не представились.
Не буде так, що ти собі будеш порушувати, їздити без прав.
Та я не маю.
Ти закрився в машині, тобі нічого не буде. Я висаджу вікно, я тобі серйозно.
Для чого? Та не треба. Та я викликав слідчо оперативно, має приїхати. Має приїхати слідчо оперативно. Та
Вирву ручку так само.
не треба.
Ти може шучу?
Не думаю, що шучу. Я бачу, що не шучу. Я бачу. Та я бачу, що ти що, ну, нервний. Але чого до мене ти так? Що я тобі зробив? Що я тобі зробив, що ти до мене відчуваєш такі емоції? Ну, що я тобі зробив? Скажи. Чого ти до мене відчуваєш такі емоції? Я тебе не злив вже ж. Я ж тебе не злив. Хто тебе розізлив? Ну це ж не я, ну не роби. Що ви робите? Кажу, я ж тебе не злив, це ж не я тебе розізлив. Чого ти відчуваєш? Я не знаю, ну в тебе ж своє життя. Що? Ну, бо я з тобою не спілкуюся.
Їздить людина, яка порушує правила дорожнього руху.
Я нікому не заважав. Я нікому не заважав. Я нікому не заважав. Ні, я з вами просто не бажаю мати справу, бо.
Машина поїде на штрафплощадку, це раз. І поїде без вікна, це два. Ти мене почув чи ні?
Я знаю, ну це ж ну, може бути притягнути до порушення повноважень, тому що.